Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Jack of All Trades U A. На календарі тридцять перше грудня, на годиннику двадцята година двадцять вісім хвилин. Тож, я думаю, саме час записати фінальне в цьому році відео для цього каналу. І в цьому відео хочу розпакувати останні, знову ж таки, в цьому році посилки від ен бе у. Всередині знаходяться мої замовлення іще від шостого грудня. І от тільки під кінець місяця нарешті все це добро до мене доїхало. Отже, пропоную вам зараз подивитись коротеньке презентаційне відео від ен бе у стосовно однієї з тих монет, які знаходяться всередині цих пакунків, а я в той час розкрию ці пакунки і потім повернусь уже до вас з своїми коментарями.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. У їхніх руках стратегічне управління об'єднаними операціями Зе Ес У. Разом переможемо!
Ну, як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про ролик обігових монет номіналом десять гривень, а саме командування Об'єднаних сил Збройних сил України, та про монету Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам. Давайте почнемо з більшого пакунку, там де і ролик, і монета. А, значить, все оце діло шикарно запаковане, а ось накладна, вона якось так збоку лежала, і я, не подумавши, різанув пакет і якби вирізав трикутник з цієї накладної. Ну, ладно, це якби не, не найстрашніше. Отже, дивимось, шостого грудня замовлення, двадцять сьомого грудня дата здійснення операції. Дуже-дуже довго воно у них там все обробляється, проходить і дуже довго вони думають, відправляти чи ні. Значить, ролик і країна супергероїв, дякуємо волонтерам.
А, за ролик чотириста двадцять вісім гривень і за монету дев'яносто вісім гривень. Одразу давайте покажу вміст іншої посилки. Тут ось, ось таке а, пакування. І накладна нам говорить, що тут буде всього-навсього одна монета. Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам. Так. Да, пакували різні люди. Тут у нас Примаченко, тут у нас Шпорук. Так, ладно. Отже, більший пакунок. Як його тут акуратненько розрізати, щоб більше ніяких ексцесів уже сьогодні не було. Ух, дивіться, скільки плівки на, в принципі, маленьке замовлення. Ух ти! Ух ти! Тут іще в картоночку так покладено все. Ну, ладно, почнемо з цього. Так. Отже, монета номіналом п'ять гривень. Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам. Заявлений тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Дата введення в обіг четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Гурт Рифлений, Нейзильбер і серія «Безсмертна моя Україна». На аверсі монети ми бачимо державний герб, бачимо руки, які плетуть маскувальну сітку, бачимо рік карбування, бачимо напис «Україна», п'ять гривень і, і емблема банкнотно-монетного двору. На реверсі у нас е, ось така стилізована мапа України. До речі, багатенько людей отримують монету з браком, там де мапа перевернута, і це, типу, як вважається, що монета буде мати додаткову цінність. Ну, поки що ця монета у мене, скажімо так, нормальна, без якихось переворотів. Так, тепер давайте подивимось на ролик десятигривневих монет. Одразу хочу сказати, що ось ці монети командування Об'єднаних сил Збройних сил України А вони мені набагато більше, навіть не то, що набагато більше, а взагалі незрівнянно більше сподобались, ніж попередній ролик, а саме Антонівський міст. І якщо Антонівський міст я брав за принципом, ну, вже треба брати те, що є, а там розберемось, то ось ці монетки мені дійсно сподобались. Тут от у нас, ну, як на мене, така козацька символіка, булава, дві шаблі, але якщо почитати роз'яснення від ен бе у, то нам е, говорять, що на реверсі монети зображено емблему командування Об'єднаних сил Збройних сил України, по колу напис «Разом переможемо» угорі та командування Об'єднаних сил Зе Се У унизу. Ну, в принципі, да, є таке. Так, ну тут у нас просто десять гривень і десять гривень. І тепер стосовно того, як це все запаковано. Запаковано це все в доволі таку красиву етикеточку, як на мене. І знову ж таки, як на мене, монетки доволі цікаві, але е, в продажу в інтернет-магазині ен бе у ось цей ролик, він, мабуть, більше двох тижнів висів, якщо я не помиляюсь. І знову ж таки, якщо не помиляюсь, навіть довше, ніж Антонівський міст. Якось взагалі його так без охоти брали люди, без бажання. Так, ну і тепер треба відкрити ось це діло. Так, не знаю, як це зробити з мінімальними втратами, тому просто буду різати. Так, розпаковуємо, розгортаємо, і тут у нас ще одна монета, присвячена волонтерам. Ну і знову ж таки з правильною а, мапою. А, тому якби монета має ту цінність, яку вона має. Чогось додаткового тут, на жаль, я не отримав. Так, монетки, як на мене, цікаві. Обидві залишаю собі в колекції. Зараз багато хто волонтерить, тому, можливо, комусь, скажімо так, буде привід подарувати в майбутньому. Ну і, звісно, це також іде в колекцію, тому що в одному екземплярі купую ролики. Ось таким вийшло моє Фінальне розпакування посилок від ен бе у в цьому році. Дякую всім, хто переглянув. Можете підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою та поширенням інформації про нього серед тих людей, кому мій контент може бути цікавим, корисним, актуальним. А ще, друзі, хочу вам запропонувати таку штуку, оскільки сьогодні у нас мова йшла про волонтерські монети, плюс закінчується рік і вже через декілька годин наступає новий рік. Тож, щоб для України він виявився принаймні не гіршим, ніж попередній, щоб ми трималися, а точніше, щоб наші Збройні Сили тримали оборону. Тому я пропоную вам всім після перегляду цього відео піти і задонатити хоча б пару гривень в той волонтерський фонд чи в ту організацію, якій ви довіряєте. Я також зараз це зроблю після завершення запису і до початку монтажу. А, тому що кожен, кожен навіть крихту нехай від себе відірве, зробить свій вклад в загальну перемогу, в загальну справу, і це також уже буде непогано, як на мене. На каналі більше трьохсот підписників, по парі гривень від кожного, і уже якийсь результат та буде. Тож, друзі, давайте сьогодні зробимо ось таку акцію, чи флешмоб, чи називайте це як хочете. Ще раз всім дякую за перегляд. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком і прощаюся з вами до нових відео. А вони обов'язково будуть і уже дуже-дуже скоро. Тому до зустрічі!